Так, прийшов до мотика. З рюкзачка достав, привіз якорь. Такий, це старушачий від Яви 360. Хочу поміняти. Так як тут 6 вольтовий, воно з зарядкою то вопроси. Зараз поставив таке рідне ще. А це прикупив. То я піднастроїв те, що тут було. Ну там вигорівші контакти. Це знайшов новеньке ще тих часів. Чехословакія. Реле. Регулятор. Він там новенький. Тих часів. Тесла. ПАЛ Чехословакія. Не новодел, ще тих часів. 75 Вт. Ще в людей воно є. Дехто може скаже, що зараз CDI актуальне. Актуальне. Ну, не дуже воно по надійності. Я хочу, щоб воно було все в оригіналі там. Так як має бути. Ще два слова про якір. Чим ці якоря краще, ніж ті, що тут? Таке січення провода, воно менше. Це дозволило намотати більше витків на якорі меншої проволоки. У 634-х в оцих там провод товщий. І це дає змогу зарядку видавати одразу після пуску. Тобто на холостих вона має працювати вже з зарядкою. А не так, як ця півтори. Лампочка тухне. А зарядки як не було, так і нема. Зарядка йде десь від 2000. От на цих якорях зарядка йде одразу. Більше витків дає свої плюси. Так, замінив ще шлангочку таку, встановив гумову. А то та дубія силіконова. Такі, вони наче нічого, поки новенька, м'якенька. Туди-сюди бензин дубіє почина пропускати з-під штуцерів.
Залив бензинчику. 2 літерки. Розбавив. У мене там перелив я, правда. Така авіаційна олива. Розбавив ще нею. Така для газотурбінних двигунів олива. Що ж хочу сказати. Так як двигун ще холодний-холодний, я хочу спробувати запустити. Скільки? Спробую зараз двічі качнути. Вмикнув флажок. Зараз спробую двічі. А ну. О. З двох ні, з третього хвата. Тобто треба три рази качнути. А ну. Три. Ні. Треба газнуть. Газку. Може, залило. Теба. Теба яка ба. А ну ще. Да, двох разів мало, треба разів 5. Диркнути спочатку, потім має запуститись. А може ще так він хвата. Паливо закінчилось в баці. Він ото хватанув повітря. То таке. Ну що, треба ж запускати. Виключу газу. Ага, підзалило.
Да, так воно димить, воно вже там на остатках масла. Воно бензин кончається, остатки масла там уже скаплюються. Що воно? То таке воно і запускається. Нічого, хай він прочмишиться новенький бензин і на іншому сорті масла. Хочу сказати, що це фірма Гівно. Не раджу нікому його брати. Це українське. Скутер 2Т. Напівсинтетика. Я нагріб, як дурний мило. А воно не годне, воно те червоне говно. Оце хороше таке на Києві. Хада 2Т, ну воно дороге вже зараза. Дуже подорожало. Майже почти 500 гривень. А це по 200. Ну воно говно. Легше звичайне дизельне або якесь індустріальне лити. То якось так. Я кажу, я перелив сюди оливу газотурбінну. Не пам'ятаю, де банка вже то. Може найду, покажу, а не найду, не покажу. А ось вона. Ось ця банка. Вона вже кісточки миється там. Оце. Вона дуже дорога, ця олива американська. Все не по-нашому, а есть по-руському. С руському. Продукт не классифицирован как опасное вещество. Федерация, федерация. А по суті нічого так і не написано, що за олива. Короче, газотурбінна. Турбіна, енджини і аксесуари. Така вона високої чистки, і там вона дуже хороші показателі. Малозольна, якось так.
Ген-ген, а ну, як там по-крутому. Оп. Тут підняти. А ну. А, ще там мені хтось сказав, як треба заводити, то я відео записував, рукою завожу. Типа, всі можуть рукою завести. А отак в самий низ. Ось уже. Вперлись. Два щелчка назад і пробувати пускати. Два. Ну, пускається, просто холодний ще. А ну ще. Щас вимкну, то заведеться ще. Так, вперлось. Вмикаємо запалення, два щелчка. Раз. Два. Ех. Може, коли як. Треба прогріти мотор. А ну щас. Да. Ладно, якось так. Холодно на вулиці, воно ще мотор не прогрітий, я думаю, як все там добре, воно все добре працюватиме. Поміняємо ці деталі. Просто на цьому вигоріли контакти. На ті катушки, де коли газуєш, і в той момент, коли вже предел там до 8 вольт доходить, контакт розмикається. Цей контакт, щоб багато вольти не давати, він розмикає. І вигоріло. Я там піджав пружинку. Ну, хай буде новеньке, є новеньке. А якор замінимо 100%. Все тоді.